Всім привіт! Ви на каналі Тьома играє. І угадайте, хто з вами? Хто з нами? Давай добуваємо. На, на, на. Добуваємо, добуваємо, але побистріше. А тут, да ні, тут не дуже сильно й довго, а майже кожні дві ночі тут монстри появляються. Так, зараз гроші соберемо. Зараз я підсоберу гроші.
А як? Тьома, як ти так швидко робиш?
Тому що я предметами, які треба. Копати, тут можна предмети міняти. Тут ось написано, яким предметом треба.
Та я не можу так.
Да предмет міняти. То я гроші для того, щоб оце купити магніт.
А скільки магніт стоїть?
На одну минуту 100 доларів.
А в мене 603. А для чого нам магніт? Все, я купив магніт.
Так що моментально собирати все.
А для чого нам ті блоки?
Доправити до інших локацій. Мяу-мяу. Ти за що робиш? Та не такі блоки, блоки землі. Та блоки землі за 75.
І що?
Удаляй.
Для чого?
Ну, я нормальний. Купе! Ні! Фух. А!
Оці блоки землі?
Оті убери. Я буду нові ставити.
Далі последній і все. Все, диви, як у нас острів оце збільшився.
Да, тільки. А ми до якого? Давай до того чорного доберемося.
Ні, давай до піщаного.
Якого ще піщаного?
Отого.
А, окей.
Як у нас грошей не хватає. Треба подобувати. А то гроші зовсім. Уже нема грошей. Ти зачем збираєш? Це гроші нам для платформи. Я зараз це хочу зібрати, щоб це можна було потім кучу платформ накупити. Це понімаєш? Алло, а? Ти мене.
Я не беру більше блоків. У мене тільки золотий один.
Бери. Сказав один!
Ага. Ну що, не можна? А я вже зробив трошки нам платформу. Ого! За чого ти так багато заработав?
Так щоб зараз магнітом все взяти.
А для чого нам магніт?
Так щоб сразу моментально все збиралося. Все!
А у мене є магніт.
Ням-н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 ям.
А куди мені у цих чорних треба?
Можеш викинути. Можеш викинути. А прикинь, буде таких 10 відео прям получится зробити.
Да.
Типа мультик буде. Или серіал, да? Блін, не хватає, неси ще.
Хватает.
Ау. Я більше всього привикла на комп'ютері грати в цю гру.
Нам ще почти. А хто мене вбиває?
Тебе голод.
Де?
Тут купляй быстрее! Зараз треба щось купити. За 3500 баксів, щоб тебе возродити.
А де нам треба їду брати взагалі?
Не переживай, я тебе возрожу.
А де, а чого у тебе так багато їди? Де ти їду взяв?
Тому що я спринт не включав. У тебе блоки ще лишилися. А от в мене ні.
Де у тебе спринт не включений?
Я його не нажимав. Треба 1500, щоб тебе возродити.
Я думаю, що це хватить може.
1500 баксів? Вдруг буває тільки пук.
Ой-ой, тобі зараз може теж хана бути, бо зараз ніч почти, а зараз третій день.
Не переживай, ще в мене чуть-чуть. Ну так. Думаю, подписчики. Ну як це сказати? Нам жопа.
А чого? На тебе зараз зомбі будуть нападати чи що? Йо-моє! А ти що?
От про це я й говорив!
Ти сам почти умер. А що треба за цими зомбі робити?
Нічого страшного, я вже накопив.
А що треба за цими зомбіми треба буде робити потім?
Все, мене хватає.
Давай быстріше, бо тебе може хтось знову бити. Отак. Бам!
Давай, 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 возродай, возродай. Все.
Ого, скільки блоків. Я буду більше медиків купляти за ці блоки.
Та ні, купи оцю ферму. Купи ферму, купи ферму.
Яку?
Щоб ми не були голодні.
А для чого?
Вона отут, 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 отут. Отут ферма стоїть 1000 баксів.
Окей. А для чого нам ферма? Все, купив.
Так, постав її тепер. Ось сюди постав.
А сюди?
Да. Все. Тепер можна купляти їду. Можна купити за 500 баксів оце, щоб можна було фармити їду. Цим я зараз і буду займатися.
Ти буде куча баксів. А ти можеш чуть-чуть ось сюди, наприклад, переставити? А то мішає, чесно. Ось сюди перестав на краєчок. Да.
Да?
Да. Да. Да, зараз я денежки підсоберу і куплю на ферм плота. Щоб ми могли там вирощувати там, наприклад, помідорчики там і ще щось.
А я можу вже. А я можу.
А я теж тепер можу. Бо ні, що монстри будуть. А вони кожні 3 дня нападають. Боже, це вже четверта ночі, всього 9 минут пройшла. Все, я купив.
Я тоже.
Та не тут.
Ну куда?
Ось сюди поклав я. Нас треба гроші добути, щоб ферми ставити, ти в курсі?
Я тоже один зробив.
А ти не можеш просто купити магніт і все?
А для чого мені магніт?
Щоб ти його сразу все зібрав. Магнітом сразу все збирається. Так ти швидше буде. А можеш? А тепер нажми на нього. Бачиш, тільки підійди. От. Давай быстрее, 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 быстрее. Так, надо купити це магнітик за 100 баксиків. 150 тисяч стоїть магніт за 150 тисяч.
Тьома, нам зараз хватить.
Я использую магнит. Так, включаем и ам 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 ам. Якщо що, я куплю нам семечки. Якщо що. Якщо що, я скоро буду зараз нам семечки.
А для чого нам ці мішки?
Якщо без голоду семечки, наприклад, strawberry і щось чогось ще. Вот поставив семечки. Все, біжу, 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 пержу. Все, біжу, біжу, пержу. А чо ти так зробив? Давай, скільки ще лишилось? Так, не хватить. На жаль. Біжим! Надо більше добуть. А чого ти так зробив? Переробив тут.
Нам хватить! Нам тільки треба перестрибнути.
Я поки подобуваю каксики.
А я буду цей лакі блок.
Я поки каксики пере.
Що це за лакі блок?
Та! Убивай тепер, убиваємо тепер їх. На, на, на.
А я не знаю.
Получи пож... Мечом! Ти зачем меч? Викинув. Топором газ. А, в тебе є меч.
Ой-ой.
Я з голоду здохаю. Ні!
Падають хай. Меня зараз уб'ють.
Там слідок золота тільки що з них. Давай, возрождай, біжи і возрождай мене.
А чому ти не дивишся на свій? Ой-ой.
Тебе ж деньги є?
Да.
Ти куди все? А, ти ж платформи ставив. Добре, ще відео просто завалю, ну, щоб не ви. Все, давай, возрождай мене.
Тьома плеїнь.
Все. СПС.
Тільки давай лучше більше блоків.
Ща, подожди. Ща я соберу всі. Ніу, ніу, ніу. Диви, скільки у мене блоків тут. Ніу.
За чого ти усі збираєш?
Так ти зібрав свої. Для кожного игрока теж. О. У мене фрукти вирос. Ам. Що, в мене 942 бакса?
А давай до мумії.
Та ща, подожди. Да-да, да-да. О, свинья!
Для чого нам свиня?
Не знаю, пригодиться.
Ой-ой, зараз будуть зомбі.
Може, давай зарубимо. На, на, на.
А вона що, б'єшся?
Ні, не уйдеш. Мяско.
Диви, скільки я тут не заробив блоків. Диви, скільки в мене тут.
Ам, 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 ам. Я пішов битися.
Подожди мене.
Тут уже третя волна. Це була секунда для вас. Ні! Точно. Перепригнуть же. А! Третя волна, ти готовий?
Ой-ой, зомбі зараз.
Я зараз з муміями борюсь. Пердюсь. З ними пержу.
Вони зараз можуть тебе вбити. А?
Не. Четверта волна зараз почнеться.
Ах ти, Тьому.
Не. Тепер можна я? Ніфіга собі нам скільки дали.
Вона дуже крута.